Вітаю глядачів мого каналу. Вже багатенько часу, 9:43. То ми з вами зараз подивимося карту дня для кожного знаку зодіаку. Переглянемо. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня на сьогодні для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Скорпіончики сьогодні дуже мудрі, дуже розумні, молодці, аналізують. Але вони так в себе пішли там і собі там думають. Так що обращайтесь сьогодні до них. Якщо вони вийдуть з того состояння, то вони, може, вам ще щось і розкажуть. Вони сьогодні дуже мудрі люди, але хочуть побути самі. Уходять в себе. Риби. Риби сьогодні отакі. Для них це взагалі не їх состояние, чесно кажучи. Взагалі не їх состояние, це воздух, ще й негативна карта. То таке буде, знаєте, вредне, противне, ще й пажик. Недорозуміння якесь буде сьогодні ці риби. <laughs> Чесно кажучи, будуть поводити себе як діти, такі, знаєте, вредні, неслухняні, злі. Такі, знаєте, є такі діти злі. Вони вообще, діти взагалі дуже такі вони жорстокі. Особливо от подростки, вони ж таке роблять там у тих школах, що мама дорога. Фільм «Чучело» то ясно показало, це радянський ще був Союз. Як його пропустили, той фільм, взагалі удивляюсь. Оце такі сьогодні будуть риби у нас. Не злі, ой, <coughs> злі, <coughs> недобрі люди. Раки. Боже, раки, ви сьогодні бальзам на душу. Хоча просто пажик, гарні новини, гарні виконавці по почуттям. Будете дівчат, так знаєте, окружать вниманием, або дівчата хлопців будуть окружати вниманием, робити їм компліменти. Ну, в общем, коротше, ви сьогодні отакі раки. Стихія води, овни.
О Боже. Деспот. Деспот. Тиранія. Хладнокровність, жорстокість. То я вам можу сказати так, що ви сьогодні ого-го. До вас сьогодні краще не підходить. Чесно. Овни, ви сьогодні ого-го. Ще і повітряні знаки. Це ж вогонь, це буде такі конфлікти. Конфлікти. Ой-ой-ой. Хай Бог милує. Леви. У леви сьогодні ситуація буде, а мені снився сон на такий, то воно відповідає. Дивіться, леви. Значить, або ви, або з вами будуть происходити якісь афери по матеріальній фінансовій частині. Тобто обмани, збитки, незаконні якісь афери по грошам. Тобто, або це ви, або з вами то произойдет. Ну, погане то дія та да, крадіжки, афери, в общем, погані речі. Тобто, ви, якщо ви хороша людина, то ви будете втрачати, скажу так. Якщо ви аферист, то це, звісно, ваша карта. Ви сьогодні будете на коні. Але я дуже сподіваюся, що серед моїх підписників немає таких людей поганих. Але карта дуже леви, обратіть на це внимание, чи з вами то буде, чи ви то будете робити. Це ось так воно. Така ситуація неприємна. Стрільці. Стрільці сьогодні мають кучу енергії, кучу бажань іменно по допомозі. Вони сьогодні допомагають людям, працюють на людей. Чим роблять собі дуже гарно, вони поповнюються енергією. Коли людина дуже гарно робить для когось, вона получає у відповідь шикарну енергетику. І ця енергія даже може вас вилікувати. Пам'ятаєте, коли був ковід пік, то казали, що дуже гарна оця вібрація, коли ти комусь допомагаєш, але від серця, да? Тобто від душі. І оці мурашки, які біжуть, це дуже гарна вібрація, і ковід від того тікає. Він ослабуває, тому що в цей момент происходять волшебні речі з імунітетом, з нервовою системою, з усім вашим організмом. Ось чому то происходить.
Це звуковий ефект, чому нам нравляться колокольний дзвон. Це ж не просто так попи придумали. Оце співи, але люди, треба прислухатися до тексту. Так, звуковий ефект приємний, але текст там буває такий, що ого. Так що так. Воздух. Терези. Сьогодні не мають задоволення від праці, працюють на автоматі. Не мають задоволення від тої праці, від того, що вони роблять. Це незалежно, ви працюєте чи не працюєте. Ви можете вдома свої справи робити домашні, але без, ну от, з апатією, знаєте, такою. На автоматі все. Не получать від того задоволення і не мати результату гарного. Слідуючий знак у нас водолії, та ж сама історія. Це по землі. У вас ідуть втрати, <clears throat> збитки якісь. По королеві ви не получаєте то, що ви получали від короля. Не отримуєте ви то, не маєте ви то. І це для вас дуже погано. Бо по землі це все матеріальне, фізичне і фінансове. А водолії вони то дуже полюбляють. Вони, ну, це все всі полюбляють. Немає зони комфорту, виходить. Ну і, звісно, таки тоді вже починає страждати і здоров'я, фізичний стан, коли щось не так. Близнюки. У близнюків сьогодні стабільна четвірочка. Все спокійно, все тихо, мирно, без ефектів, без якихось сплесків, все спокійненько, слава Богу. Земля, тільці. Ви сьогодні просто фонтануєте допомогою людям, грошима, якщо вони є. Матеріальну якусь, іменно не обов'язково грошима, а щось матеріальне там, ну, я не знаю, пиріжки, яблука, груші, що там, що є, то й даєте, як кажуть, знаєте. Що є, чи що Бог послав, то й даєте людям. Ну і, звісно, здоров'я, також оцю енергію землі, здоров'я, сили такої, ви ділитесь цим. Мудрість землі – це дуже потужна енергія.
Так що ви сьогодні отакі меценати. Ділитеся з усіма то, що у вас є. Діви. Діви сьогодні працюють у колективі дуже майстерно, вчаться, вчаться, і тут іменно йде вже, знаєте, по трійки вже то йде рост, але ціниться іменно робота та, що руками робиться. Поки що так. Так, ну і у нас остались козероги. У козерогів сьогодні якась по емоціям не дуже така ситуація приємна. Буде якась по роботі, або в сім'ї, або зі знайомими, з друзями, буде якісь розногласія, не буде того об'єднання, не буде того, знаєте, двійка це ж, та ще й перевернута, це мало того, що по почуттям двійка дуже гарна. До речі, в чашах двійка класна карта, трійка класна карта. Взагалі, це ж почуття, да, то зрост іде. Але коли воно в перевернутому, то ви можете, ну, як кажуть, розругати. Ну, тут немає розругатися, якось немає того спілкування. І це вам в мінус, вам цього не хватає. Не буде хватати вам сьогодні того. Сказати, що ви розійдетесь, ну це глобально. Це, як кажуть, самий такий глобальний момент, що розійдетесь. Як партнери розійдетесь і по життю, і по бізнесу. Так, це максимум цієї карти. Але як мінімум цієї карти це будуть якісь такі точки, по яким у вас не буде домовленостей. У вас будуть різні на то плани, різні на то погляди, відчуття різні, почуття різні на ті погляди. Ось так. Бачите, сьогодні понеділок, і нам хватило по одній карті. Рідко таке буває. Обично я ще щось там розкриваю. А сьогодні нам хватило всім, всі побачили себе. Кожний знак побачить себе, як воно є. Це таке дуже рідко буває, до речі, хочу вам сказати. Так що, от, будь ласка, я вас покажу. Тут все нормально видно, така картинка. Все, люди, почуємось, па-па.